Усім відомо, що людина має матеріальне тіло, те, яке ми можемо потрогати, до якого можемо торкнутися, яке відчуває біль, тепло, холод. Але окрім фізичного тіла, ми ще маємо тіла, які ми не бачимо, яких ми не можемо торкнутися, які ми не можемо відчути на дотик. Я пропоную вам зараз програму медитацію на очищення енергетичного тіла. І так, сядьте зручно, з рівною спиною. Ваші стопи щільно прилягають до підлоги. Опустіть трошечки підборіддя, розслабте плечі. В будь-який момент ви можете змінити положення тіла, якщо вам буде некомфортно. Уявіть себе збоку. Уявіть себе таким чи такою, як ви є. Це ваш двійник. Якщо вам важко уявити двійника, то зосередьте свою увагу, всі свої думки на собі, так, щоб вони не губилися, не розсіювалися. Все, що я буду говорити далі, робіть без зусиль, не зациклюючись на окремих деталях, на ментальному, енергетичному плані будь-яку, навіть найважчу роботу можна уявити легкою у виконанні, реальною і можливою. А тепер уявіть, що від вашого реального тіла виростають довгі енергетичні руки.
Ваші руки тягнуться до двійника і знімають з нього весь бруд у вигляді чорного покривала чи скафандру на зразок того, який носять аквалангісти, а можливо у вигляді плаща. Якщо не виходить знімати з усього тіла, знімайте роздільно, по черзі. Спочатку зі спини, потім з передньої частини тіла, або ж окремо з ніг, з корпусу, з голови. Подумки викопайте в землі просто біля ніг вашого двійника ямку і поховайте у ній чорноту. Ямку засипайте рівнесенько, без горбочка, і подумки або пошепки, якщо вам хочеться, проговоріть. Матінко земле, поховай чорноту з мого тіла. Дякую тобі за допомогу. І зовсім не важливо, яким чином ви викопували цю ямку. Ви її викопували енергетичними руками, чи, можливо, у вашій уяві був присутній екскаватор, можливо, ви копали лопатою. Зовсім не має значення. Як вам хочеться, так і робіть. А якщо у вас щось не виходить, просіть допомоги у тонкого світу, тобто у Бога. А зараз таким самим методом ми з вами почистимо хребет від копчика і до основи черепа. Уявіть, як ваші довгі енергетичні руки знімають з вашого хребта, з хребта вашого двійника всю чорноту.
Чорноту можна зняти як якусь клейку стрічку, або візьміть в руки шкребок і за допомогою нього, або візьміть щітку і потріть. Ваша уява, вона безкінечна. Як вам зручно, так і робіть. Зараз всю цю чорноту, яку ви зняли із свого хребта, поховайте в землі біля ніг вашого двійника. Вся чорнота знімається згору вниз, від вашого черепа до копчика. А тепер уявіть, що у ваших руках знаходиться сосуд будь-якої форми, будь-якого кольору. І цей сосуд наповнений золотисто-блакитною енергією. І шланг, який йде в безкінечність, із якого ця енергія витікає. А тепер уявіть, що ваш двійник стоїть під оцим душем, який лється із чарівного сосуда. Золотисто-голуба енергія омиває тіло, пронизує кожну клітинку тіла двійника, вимиваючи з нього весь бруд, все, що вам не вдалося зняти своїми енергетичними руками. Вся чорнота з тіла, з хребта, із організму вимивається у виді темної, брудної рідини і стікає в каналізацію. Тіло вашого двійника зафарбовується в золотисто-блакитний колір, стає божественно чистим, наповнюється енергією Бога, здоров'ям, молодістю.
Особливо чітко зафіксуйте у свідомості, що ваш хребет наживився золотисто-голубою енергією. Спина, грудна клітина і все тіло повністю наживилося цією енергією. А зараз перенесіть вашу увагу у ваш розум. Ми будемо очищати головний мозок і думки. Уявіть над головою свого двійника хмаринку. Енергетичною рукою розділіть цю хмаринку пополам і розсуньте. Перед вашими очима ви бачите сім струн, так як на гітарі. Вони розміщені, натягнуті і закріплені на клемах, на якихось кілочках. Як ви собі уявите, так і є. Стан струн може бути різний. Стан кожної струни – це наглядно показує стан і діяльність вашого головного мозку. Струни можуть бути ослаблені, перетягнуті, а можливо навіть і порвані. Якщо ви бачите або відчуваєте, в якому стані знаходяться струни, приведіть їх в порядок, проговорюючи: я привожу в нормальний стан першу струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, ослаблюю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо вона гнила, прошу, Господи, поміняй мені першу струну.
Переходимо подумки до другої струни і проговорюємо те саме. Я привожу в нормальний стан другу струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, послаблюю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо гнила, прошу тебе, Господи, поміняй мені другу струну. Зосереджуємо увагу на третій струні. Добре її оглядаємо і подумки промовляємо. Я привожу в нормальний стан третю струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, послаблюю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо гнила, Господи, прошу, поміняй мені третю струну. Перевожу увагу на четверту струну. Я приводжу в нормальний стан четверту струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, послаблюю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо гнила, прошу, Господи, поміняй мені четверту струну. Приводимо до ладу п'яту струну. Я привожу в нормальний стан п'яту струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, послаблюю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо гнила, Господи, поміняй мені п'яту струну.
Приводимо до ладу шосту струну. Подумки промовляємо: я привожу в нормальний стан шосту струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, послабляю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо гнила, прошу, Господи, поміняй мені п'яту, шосту струну. І нарешті остання сьома струна. Я привожу в нормальний стан сьому струну. Якщо вона ослаблена, підтягую. Якщо перетягнута, послаблюю. Якщо порвана, з'єдную. Якщо гнила, прошу, Господи, поміняй мені сьому струну. Порвані струни повитягуйте із потиличної частини голови і намотуйте, закріпляючи на кілки. Коли ви відрегулювали роботу всіх струн, уявіть собі, яка музика звучить на цих струнах. А тепер уявіть, як ваш двійник, наповнений золотисто-блакитним кольором, очищений від всього бруду, з'єднується з вами, і ви стаєте єдиним цілим. Ваше тіло при цьому стає чистим, здоровим, наповнений живильною силою.
І зараз подумки промовте: збереження чистоти і здоров'я ставлю на автомат на двадцять чотири години з активною реалізацією кожну секунду. Во ім'я Бога. Амінь. Ом. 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 Робіть цю медитацію тоді, коли відчуваєте втому, тоді, коли відчуваєте в цьому потребу. Або робіть її кожного дня. З часом ця практика перейде на автомат, і вам не потрібно буде багато часу для того, щоб зробити її. А зараз усвідомте, які у вас відчуття в тілі. Порухайте руками, ногами, потягніться, якщо вам хочеться, розплющте очі і порадійте цьому чудовому життю.